П'ять основних таких питань фунгіцидного захисту картоплі.
Коли агроном, умовно кажучи, з Херсонської області там, чи з Миколаївської прочитає систему захисту картоплі з Львівської області, то в нього волосся, ну, стане дибки.
Актуальним є сьогодні, тому що у нас є багато зараз дощів. І отже, питання: боротьба з бактеріозами Ервінія і Дікея в умовах надмірного зволоження.
Підтримую думку, що мідьвмісні продукти – це такий основний механізм боротьби з ними. На томатах використовують дуже активно казумін. Якщо мова йде там про ервінію, то його використовують до трьох літрів на гектар, це там в собівартості буде в районі сімдесяти доларів на гектар.
Використання скудеро кальцій бором і е, скудеробором в другій половині вегетації. Перетримування в ґрунті більше трьох тижнів місяця. Якщо такі сорти ми не встигаємо із збиранням в полі, внесли десикант, знищили бадилля, картопля сформувала шкірку, лежить, жде з нетерпінням, коли її викопають.
Ставайте учасниками О В К, ставайте професійними виробниками картоплі.